На стіні, якщо ви
Ці уламки пан Олексій дістав після обстрілу з дивану та килима.
Ночі заболіло, ночі.
Він разом з дружиною приїхав у Ворожбу з Сум, коли дізнався, що в будинок тестя влучив російський снаряд.
Як взрыв був, він якраз стояв возле вікна. Тут якраз оце ось вікно, він якраз там стояв. Його рамою вдарило, стеклами порізало лицо, там, той рамою вдарило, його збило. Він упав, ударився спиною дуже. Нога, це все той. Ночі заболіло, і ночі його забрали в лікарню на Суми.
Чоловік розповідає, що снаряд розірвався саме біля тієї стіни, де розташована спальня, в якій вони з дружиною ночують, коли приїжджають у гості.
Ми зараз тут на хазяйстві знаходимося. Трошки ремонтували, трошки порівняли, що ну так, є дуже багато повреждень, і вікна, і все той, ну не знаю.
Олексій говорить, до обстрілів звикли і вже не бояться.
Поначалу, так, да, <laughs> трошки дергалися, а це вже скільки днів тут якось вже привикли. Тільки виход, я біжу до погріба. Опять прилетіло, я вийшов сюди, слухаю. Погріб не закривається сутками. <laughs> А це завжди ждемо, завжди то, і завжди це на поготові.
Місцева мешканка пані Ніна розповідає, останній тиждень обстрілюють Ворожбу часто. Перерва, якщо відбувається, то на кілька годин, після чого знову лунають вибухи.
Прилетіло до одного сусіда, до Іващенка Віті, і до другого сусіда, там через городи, до Сергія Чумакова. От. І оце хвилею з одної сторони, з другої сторони. Одної сусідки нічого, а мені тут попало по хаті, по кухні, по сараю, по гаражу. Ну, побило багато шиферу, вибило повністю ось з тієї сторони і з тієї над крильцем повністю оці фронтони.
Жінка розповідає, що найважче в такі часи бути якийсь час без світла, адже у неї без електроенергії не працює водогін, але найстрашніше, коли син їде у відрядження.
Син у поїздки буває, привезе внука, а онуку 5 рочків тільки. Ото страшно дуже, за дитинку переживаю, що самі вже ж вроді прожили. Це за внука страшно. А так, як самі, так і ще. Я говорю, як самі по собі, так і ще якось. А дітей дуже жалко.
Про евакуацію пенсіонерка каже, не задумувалась, хоча такий варіант не виключає.
Ну, якщо вже ж сильно буде, як у Рижівці, будемо кудись тікати. Тому що, ну, ясно, що ще не хочеться вмирати від свого брата старшого, які нас визволяють, щоб вони там всі повішались на своїх гілляках і на самольотах.
Заступник міського голови Ворожби Роман Куценко розповів, що обстрілів останнім часом стало набагато більше.
За останній тиждень у нас, якщо порахувати, майже щодня трапляються ворожі обстріли. Загалом за вчорашній день було це 7 Приходів град та 4 обстріла було ствольної артилерії.
Лагодити пошкоджені мережі та допомагати людям, додає Роман Куценко, до них приїздять працівники місцевої філії електричних мереж та рятувальники.
В більшості випадків це пошкодження вікон, дверей, стін, дахів будинків. Міська влада постраждалим людям надає допомогу у вигляді будівельних матеріалів, плівка для вікон.
Колишня вчителька Ніна Денисівна говорить, вона росіянка. Її батьки – уродженці Глушковського району, та після повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року пенсіонерка на той бік кордону більше їхати не планує.
Він у мене весь час відкритий там. У мене рідні скільки там ще в Росії. Брат у мене там просто жив, а це ж помер, а сім'я залишилася. Пишуть, приїздіть до нас. Та ні, говорю, дякуємо за все. Ну, не хочемо навіть спілкуватися, не хочемо, просто не хочемо. Не то, що, а ну, душа не дозволяє.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини, Сумщина.